Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати іграшки. Тільки двері відчинились і м'ячі до нас скотились. Ви погляньте, ось які! І веселі, і гомінки, і сміються, і стрибають, і малят всіх розважають. Розглянемо наших гостей. Якої вони форми? Так, круглої. Які вони за кольором? Синій та червоний. Якого кольору ще бувають м'ячі? Бувають різнокольорові. Що вміє робити м'яч? М'яч вміє стрибати. М'яч може котитися. Його можна кидати один одному. Ось такі м'ячі ми намалюємо. Малюватимемо фарбами за допомогою пензлика. Для малювання нам потрібно папір з контуром м'ячиків, фарба червоного та синього кольору, пензлик, баночка з водою та серветка. Спочатку розімнемо пальчики. Цей горішок фантазер. Він чудовий масажер. Візерунчатий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу прояви. Починаємо малювати. Пензлик слід тримати над металевим чобітком трьома пальчиками. Вмочати у фарбу його ворс, а чобіток повинен бути чистим. Спочатку треба малювати круг. Тепер я зафарбую коло всередині. Вийшов червоний м'яч. Гарно промиваю пензлик у воді, знімаю зайву крапельку води об серветку, набираю синю фарбу, малюю синій м'яч. Гарні вийшли в нас м'ячі, будемо ми з ними грати, на майданчику гуляти. До побачення, малята!